Добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії, і якщо відверто сказати, ми вагались, чи випускати це відео чи ні. Але нам дав пендаль коментар, залишений одним з наших глядачів під минулим відео божественної тематики про вакханалії. Хто не бачив цього відео, посилання закріпимо у кінці цього епізоду. Так от, глядач написав, що Діоніс був коханцем Афіни. На римський лад це звучить як Лібер був коханцем Мінерви. Відверто скажу, нам про такий міф невідомо, але відомо інше. У коментарах до твору Аполлонія Родоського є цікава згадка про те, що Діоніс, він же Вакх, він же Лібер, донестями покохав Афродіту, яка в римській міфології ототожнюється з Венерою. І так палко покохав, що Афродіта завагітніла. І ніби все добре, закохані очікують народження ще однієї божественної дитини. Діоніс на радощах, можливо, хильнув келих вина, а от Афродіті, як завжди, одного кохання замало, і вона вирішує злягтись ще й з Адонісом. Про це дізнається Гера, цариця богів, і з незрозумілих причин вирішує покарати Афродіту. Гера насилає чари на ще ненароджене божественне дитя. Через певний проміжок часу у Афродіти народжується хлопчик, якому дають ім'я Пріап. І весь Олімп бачить, що з ним щось не те. За те, що Афродіта спала з двома богами-чоловіками, Гера нагородила Пріапа двома цюцюрками. А перед тим, як ми перенесімось в улюблений нами Рим з його дивакуватою культурою, хочемо подякувати усім вам за вподобайки, підписки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому дуже просимо вас, не зупиняйтесь. Усім щиро вдячні та продовжимо. Римляни були б не римляни, якби не ототожнили одного із своїх божеств з грецьким Пріапом. Таким божеством у римлян був Мутун-Тутун або Мутун-Тутун, хто як його називає. Ім'я цього божества походить від латинського слова «муто», що означає чоловічий статевий орган. Слово «тутун», судячи зі слів ранньохристиянського богослова Арнобія, також означає фалос. До Арнобія ми ще повернемось пізніше, коли будемо розглядати обряди, пов'язані з цим римським божеством. В римській міфології Мутун-Тутун був богом полів, садів, продуктивних сил природи, родючості та дітонародження. Також Мутун-Тутун захищав людей від вроків та був весільним божеством. Цікаво те, що той самий Арнобій вважав Мутуна та Тутуна різними італійськими божествами, але однаковими за своїми властивостями. За словами Страбона та Павсанія, культ Пріапа поширився з Мізії, з території сучасної Туреччини, і вважалось, що саме там і народився Пріап.
Але був звідти вигнаний через свою потворність, а саме за розмір піпурки. До речі, цікавий факт. Потворність Пріапа у вигляді двох статевих органів згадується лише у коментарях до аргонавтики Аполлонія Родоського. На фресках та монетах Пріапа зображено з одним, але дуже великим, ну, ви зрозуміли з чим. В часи республіканського Риму культ Пріапа досягає розквіту і переплітається з культом Лібера та інших римських богів родючості, таких як Сильван та Помона. Діодор Сицилійський пише, що Пріапа шанували як божество чуттєвої любові, покровителя сумнівних занять, охоронця садів, покровителем рибаків, матросів, проституток, євнухів та розпусників. Пріап був настільки популярним, що таким авторам, як Катул, Тібул, Овідій та Марціал, приписують створення пріапей, тобто збірки творів про Пріапа, що налічує вісімдесят віршів. З цих творів ми дізнаємося, що за старим римським звичаєм в садах встановлювалась статуя Пріапа з ерегованим фалосом на згадку злодіям про неписаний закон. Закон наголошував, якщо злодій, який намагатиметься вкрасти плоди із саду, і його буде затримано, то його зґвалтують, незважаючи на стать. З тих самих творів ми дізнаємось про практику віддаватись розпусті перед зображеннями Пріапа. З часом Пріап втрачає властивості покровителя та залишається божеством, скажімо так, тілесного задоволення. І ось ми повертаємось до Арнобія, який у своєму творі, що має назву «Проти язичників», згадує весільних богів римлян. Він згадує обряд, коли наречена має сісти на величезний фалос Тутуна. Крім Арнобія, є ще декілька письменників, які згадують цей обряд. Християнський письменник Лактанцій у творі «Божественні настанови» пише, що під заступництвом Мутуна перебувають дівчата, що вступили у шлюб, і першим їх пізнає саме це розпусне божество. Блаженний Августин, даючи характеристику Мутуна, пише: «Самець потвора, на огидний та величезний фасцин якого по вельми почесному та благочестивому звичаю матрон радиться сісти нареченій». Для нас, сучасних людей, зображення чоловічої статевої гідності викликає сором та для багатьох є неприйнятним. А уявляєте, якби ми потрапили до одного з римських міст, де фалоси малювали на стінах поряд із непристойними написами, на тротуарах як дороговкази до борделів та й статуї римських божеств, що встановлені на головній площі міста, були оголеними. Для римлян це було цілком нормальним. Вони навіть робили амулети у вигляді фалосів, і це Вважалось одним із найсильніших засобів від злого ока. Навіть цнотливі діви весталки не соромились фасцина. Перед проведенням тріумфу, коли римський полководець пересувався містом у святковій процесії, під його колісницею бовтався маленький амулетик у вигляді цюцюрки. Це робили для того, щоб не наврочити полководцю, адже тріумфальна процесія була багатолюдною і на неї збиралось подивитись усе місто. І можемо собі лише тільки уявити, скільки людей заздрило римському полководцю чи імператору. І от саме амулетик фасцин цнотливі діви-весталки особисто закріпляли під колісницею тріумфатора. Якихось особливих свят для вшанування Мутуна Тутуна Пріапа у Римі не відбувалось. Але з робіт з римської архітектури Платнера та з робіт граматика Феста нам відомо, що вівтар Мутуна Тутуна знаходився біля Палатинського пагорбу, на якому з часів заснування міста римські матрони, тобто заможні жінки, приносили жертвоприношення цьому божеству, які саме нам, на жаль, невідомо. Цей вівтар було зруйновано за часів правління Августа, коли Гней Доміцій Кальвін вирішив побудувати там свій будинок. Друзі, усім щиро дякую і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.